Всім доброго дня, з вами Віталій, канал Метал Джаз. От розточую після зварки такі корпуса. Що я хочу сказати? Коли ви виставляєтеся, тут, до речі, ще один підшипник. Він сидить так трохи вільно, клієнт сказав, що буде його кернити і садити на клей. А там він вільно десь три сотки, чотири. Значить, і ми з ним зійшлись, погодились, що отут от я викатуюсь по цьому от бортику, який між двома підшипниками. Викатуюся в нуль, можна викатитися в нуль, і потім розточую оцю от. Ну, буде соосне, повірте, я вже таке робив. Але є один дуже великий нюанс. Коли ви викатились, як воно наварене, ви розточуєте, лишається дві-три десятки, потім розточку треба зупинити. Отак як я зробив, бачите, в мене вже майже є воно чисте. Тут ще дві десятки. Я розточку зупинив і виставляюся зараз знову. Воно поведе, майте на увазі, бо є внутрішні напруги, ви зняли частину зварки, і внутрішні напруги вони переорієнтовуються. І такі, і це в тому варіанті, це ще дай вже було б добре, от ще лишити на пару годин його, отак от. Хай воно постоїть і потім закінчити ту роботу вже чистовий зробити. Виставити заново, воно, якщо ви бачите, є пару сотих. Не знаю, чи буде видно, але, ну, повірте, там дві-три сотки гуляє. От якось так.